Каже, що в Різдво всі дива можуть справдитися. Ви взагалі ще в дива вірите, особисто ви?
Дуже вірю.
Коли останній раз, ось коли ви відчували і казали, ну це диво?
двадцять першого липня а, цього року. Це було диво, е, величезне горе і разом з тим радість. Я не знаю, як це передати. Але е,
Я розумію, це
так, так. Це диво. Те, що, е, що моя дитина залишилась живою.
як Ярослав зараз? Я маю на увазі, я знаю, що він збирався вже виходити в світ, можливо, на якісь заходи. Він, можливо, сьогодні тут чи ні?
Він тут. Він тут, але, але він десь вечеряє. Бо для нього дуже важливо вчасно поїсти.
Як взагалі змінилося зараз ваше життя за останні два місяці, майже три після тої е, трагедії, яка сталася в родині?
Повні, повністю змінилося. Ми, ми підпорядковані е, лікуванню, майбутньому протезуванню. От, е, ми боремося з, ну я, е, з депресією. От, е, але знову ж таки, все в порівнянні. Могло бути набагато гірше.